У Кам'янському капітально ремонтують двадцятий ліцей. Роботи відбуваються як зсередини, так і ззовні. Все для того, щоб повернути школярів до звичного навчання. Підбивали підсумки спортивних досягнень молоді Кам'янського. Нагороджували спортсменів та тренерів, які відзначились у спорті протягом другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. У місті відбулось урочисте відкриття чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат дві тисячі сьомого року народження. Брали участь у змаганнях і вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Про ці та інші новини розкажуть наші журналісти у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Уночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною дві ворожі ракети. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Як зазначили в командуванні повітряних сил Зе Се У, пуски двох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять було здійснено з ворожих літаків із повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області.
Уламки яких впали у Дніпровському районі, внаслідок чого були пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та автомобіль. Також з важкої артилерії агресор двічі обстрілював і Нікополь, але, на щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Будівельні роботи у двадцятому ліцеї у розпалі. Підібрали вже і кольори для класних кабінетів. На об'єкті купа будівельників. Працюють і всередині, і ззовні. Роботи тримає на контролі очільник Кам'янського та дирекція закладу. Усе, аби якнайшвидше повернути дітей за парти рідної школи.
Школа номер двадцять досить велика, тож і об'єм робіт на об'єкті чималий. Втім, будівельники не сидять, склавши руки, киплять зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. У кабінетах вже приводять до ладу стіни, монтують гіпсокартон. Вирівнюють покриття. Прокладають комунікації, головне, стараються та не зволікають, адже на відкриття закладу дуже чекають і учні, і батьки, і педколектив. Наразі майже готовий перший корпус.
Всі роботи плануємо закінчити до кінця поточного року, для того, щоб після зимових канікул діти вже змогли продовжити навчання безпосередньо у двадцятій школі. Також в даний час проводиться коригування проектно-кошторисної документації по реконструкції старого корпусу двадцятої школи. Я також хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисяку за підтримку виконання цих робіт, за те, що всі ці роботи проводяться сумісно з обласною військовою адміністрацією.
До школи повернуться усі двісті вісімдесят дітей. Для учнів є укриття, яке буде також оновлено.
Зараз будівельні роботи в повному розпалі. Багато видів робот виконується. Міський голова весь час контролює роботу Е, Чи дотримуються будівельники графіку. Я також е, передивляюся. Ми постійно в співпраці з будівельниками, консультуємось, вони з нами, ми з ними. Ми вже вибирали навіть кольори, е, які будуть в класах і в ка- в кабінетах. Тобто ми вже чекаємо, що через два місяці ми сюди заїдемо.
Нагадаємо, двадцята школа була закрита на ремонтні роботи чотири роки тому у зв'язку з обрушенням парапету. Обласний бюджет взяв на себе права замовника, але роботи не розпочав. Після призначення головою обласної військової адміністрації Сергія Лисака на звернення очільника Кам'янського він побував на об'єкті та одразу включився в процес відбудови закладу. Відновлюють школу коштом обласного та міського бюджету.
двадцять восьме жовтня стало ще одним скорботним днем для жителів нашої громади. У цей день місто прощалося зі справжнім героєм – солдатом Дмитром Троньком. Він загинув двадцять четвертого жовтня в бою поблизу населеного пункту Мала Токмачка на Запоріжжі, віддано захищаючи свободу українського народу. У Дмитра залишилися дружина, дві неповнолітні доньки, батьки та брат.
Дмитро Тронько народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі п'ятому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Працював на Баглій коксі в організації «Спецбуд» в Алчевську, а останнім часом був приватним підприємцем. У травні цього року став до лав Національної гвардії України.
Разом працювали на базарі Дніпродзержинському. Співробітники в місті робили. Добрий, добрий чоловік, шануємо його пам'ять. Добрий батько двох дітей, шанував родину. У нього добрі батьки, які його воспитали.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Скорбота не полишає наші серця. Вічна слава та пам'ять герою.
двадцять сьомого жовтня у камерній залі нової сцени театру підбивали підсумки спортивних досягнень молоді Кам'янського. На заході нагородили спортсменів та тренерів, які відзначились у спорті протягом другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Подія відбулася за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Інформаційним партнером заходу виступив міський сайт «Спорт Кам'янське», а також мої колеги. Детальніше далі.
На заході були присутні представники найактивніших спортивних федерацій, які сьогодні в умовах війни продовжують навчати та тренувати молодь, залучаючи їх до фізкультурно-спортивної діяльності.
Дякуючи нашим захисникам, ми маємо можливість зустрічатися з вами і пишатися вашими досягненнями. Бажаю, щоб ви в нашій рідній, вільній, Мирній країні досягали вершин і став- ставили собі нові. Я дякую вашим батькам, дякую кожному тренеру і дякую вам, дорогі наші спортсмени, наші гордість. Ви підтверджуєте, що українці неперевершені, непереможні. Дякую вам, слава Україні!
Кам'янське місто, що підтримує та розвиває багато видів спорту і має вражаючі результати. Підводячи спортивні підсумки третього кварталу, понад тисяча кам'янських спортсменів прийняла участь у п'ятсот одному змаганні різних рівнів, з них у чотирнадцяти змаганнях міжнародного рівня. дев'яносто вісім спортсменів здобули перемогу та посіли призові місця. Кандидатами у майстри спорту України стали сорок два спортсмени. Двом присвоєно звання майстра спорту України.
Хочу ще раз подякувати вам всім за цю працю, за те, що ви робите, що ви не зупиняєтесь, ви постійно нас, як управління, будоражите, ви щось нам допомагаєте, нам нові ідеї, якісь мрії, і ми хочемо, щоб ваші мрії всі збулися. Бачите, що у нас є перемоги, як і європейські, є і всесвітні. Тому у нас дуже такий, знаєте, сильний, потужний рік. І це все завдяки нашим Збройним силам України, нашим хлопцям.
У п'ятницю у спортивному комплексі «Прометей» відбулось урочисте відкриття чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат дві тисячі сьомого року народження, у якому беруть участь команди з різних міст України та вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер два.
У змаганнях взяли участь команди Дніпра, Запоріжжя, Миколаєва та Кам'янського. Відкривали чемпіонат завзятою грою запорізькі та миколаївські спортсменки.
Перша партія була дуже тяжка. Команда Миколаїв, дуже гарна команда, команда захисного плану. Тому, тому дівчатам треба було зібратися і показувати свою гру, на що вони і були здатні показати свою гру. Тому ми отримали перемогу з рахунком три один.
Чемпіонат е, у нас в Кам'янському відбувається, тому що Україна знає, що Кам'янське місто спортивне, що тут є люди, які не байдужі, які хочуть, щоб здесь, тут грали діти, грали, розвивався цей вид спорту.
У підсумку змагань наші дівчата мають на своєму рахунку три поразки та одну перемогу. першого грудня розпочнуться ігри другого туру, де кам'янчанки зіграють з іншими командами.
А наостанок дізнаємось прогноз погоди. Жовтень завершується сухою та теплою погодою, тому встигніть насолодитися останнім днем другого місяця осені. А от з листопада синоптики обіцяють дощі та похолодання. Наш випуск новин добігає кінця. І з вами був Володимир Кремінь. Попри осінні холоди, зберігайте тепло і гарний настрій та бережіть себе.